Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro100Sem, мене звати Сергій. Сьогодні вибралися в такі от мальовничі місця. Ззаді мене така річечка, ще там велика річка є е, неподалік, поле зверху. Будемо пробувати копати. Все, що буду знаходити, все буду вам показувати. Ну, таке сьогодні будемо пробувати. Можливо, десь на Ч К заїдемо, можливо, на середньовіччя. Поля вже вскрились, можна копати, можна пробувати. Так що запасайтесь чимось смачненьким, вмощуйтесь позручніше, буде цікаво. Погнали! Так, друзі, перша знахідочка. Я ще тільки включив прибора, не встиг налаштуватися, камрад уже увірвався. І дивіться, є хрестичок. Отакий царизм. Хрестик царизм. Пойдет. Перша знахідочка на сьогодні, тільки зайшли. Ще будемо ходити, так що не перемикаємося, далі буде цікавіше. Перша на сьогодні, друзі, монетка моя випадає. Бачу, що п'ятачок, але ще рік не дивився. Ах, тут пісочок, стан дуже класний. тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий. Взагалі як новенька. Бачите? Щось останнім часом везе мені на п'ятачки. Ну класно. Дивимось, да? Клас. Як будто з конвеєра зійшла тільки. сорок дев'ятий рік, друзі. Забираємо, йдемо далі. Є, друзі, знахідочка. Перше на сьогодні срібло. Випадає щас. Оп. Ну, правда, трошки підубита, але тим не менш срібло. Срібло.
Гудзик ще якийсь.
О, камрад он викопує гудзика. Щас зразу, друзі.
Не знаю, що там.
Коротше, якийсь, якийсь гудзик.
Хрест.
Ну і, коротше, срібельце, друзі. Все, лайкосик, дивимось далі. Думаю, тільки зайшли на поле. Думаю, должно бути цікавіше. Погнали. Глядачі, зарив уже ямку, ось така невеличка. І є знахідочка у мене. Дивіться, ще навіть не, не витягую її звідси. Напевно, якась радянщина, мені здається. Ну, зараз будемо разом пробувати. Оп. Бачите, як ще навіть в грудочці. Зараз попробую її туди виколупати. Оп, відбиточок є. І що ми маємо?
А хто його знає, що ми маємо? Не видно. Не видно. Ну, щось. А, це якась царська, друзі, монета. Якийсь царизм. Ну, вбита, вбита. Можливо, помию в кінці покажу. Не хочу зараз її мить. Ну, тут такий, коротше говоря, лисачок. Лисенька царська монетка. Ну, так, для кількості пойдет. Ще є час ходити, будемо бігати далі. Не перемикаємось, дивимось. Погнали. Ще одна знахідочка. Ось такий от гудзик випадає по війні німці з такими пупиришками. Ну, як знахідка піде, забираємо в хабарницю і можна пікати далі. Друзяки, випадає монітос. Десь я його вже. Ага. Неглибока ямка. І монітосик. Десь я його бачу. А ось. Що це в нас? О, п'ятнадцять копійочок. Рамочник. Руку поки що не бачу. тисяча дев'ятсот п'ятдесятий, якщо не помиляюсь. Рік. Да. п'ятдесятий рік. Ось така от радянська монетка. Ну, стан нормальний. Стан може бути, але радянщина. Купаємось біля річки. Надіємося на щось цікавеньке, але поки що тільки радянщина лізе. Але тим не менш приємно, копійочки гарненькі, стан взагалі бомбовий попадається. Тому будемо копати. Ось, залишайтесь на каналі, ставте лайкоси, підписуйтесь, а я буду вас радувати різними цікавинками по копу. Ось так. Знову п'ятачок випадає, напевне. Ще не дивився. Ось. Зараз протру. Ой, класний, дивіться. Клас. Сохранчик теж. Походу тридцять другий, так. Сохранчик взагалі бомба. Нема водички. От. Але сохран, дивіться, яких п'ять копійочок. п'ятдесят другий чи тридцять другий? тридцять другий. Бо тут, бачите, якби п'ятдесят другий, то вже було просто ес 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 ер без оцих всіх соєдиняйтесь, так т д і т п. От. Такий п'ятачила випадає. Другий за сьогодні. Класно. Хоч і не давнина така, але приємно ось саме такі монети здорові підіймати. Класно, ці жовтенькі, вони виблискують. Просто класні. Беремо.